Прагу за 50 євро. Просто від того, скільки тут русні. Усім агой, я Влад, мені 17, я бюджетно подорожую Європою, і сьогодні вам покажу Прагу за 50 євро. Ну а перед тим, як почати, прошу вас підписатися на цей канал, ставити лайки та пишіть коментарі. Ну, а ми починаємо. Let's go! Як я добирався до Праги? Їхав я з Братислави прямим автобусом. Проте, якщо вам треба дістатися Праги з України, тоді є тільки два варіанти. Або прямий автобус, або з пересадками, дивлячись звідки. Ну і другий варіант – це літаком з ближніх міст Європи, типу Ряшів, Кошице або Краків. Ну а тепер Прага – місто містики, середньовіччя і недорогих цін, тому що ми не забуваємо, це Східна Європа. Це все про Прагу. Першим ділом, коли ми знаходимося за кордоном, ми шукаємо або банкомат, або обмін валют. Оскільки у мене не було з собою валюти, я шукав банкомат. Так, оце Вацлавська площа, це наш банкомат. Правда, можна знімати від 200 крон. Але все рівно. А потім просто йдете обмінювати в магазини на більш менші купюри. І все. Далі я заселився у свій хостел Globe Hostel Prague Adults Only. От Вацлавська площа, саме центр, це мій хостел. Ціна за ніч 15 євро у восьмимісній кімнаті. Ну що, от моя кімната. Кровать моя, точніше. <laughs> Це моя кровать, це мій шкафчик. А ще такий от краєвид. Також дають три ключа. Один від будинку, інший від кімнати і третій від шкафчика. І це дуже круто, тому що у Відні, наприклад, ну, треба було мати з собою замок. Тепер прогулянка містом. І тут мій перший факап. А також правило номер один в подорожах. Якщо ви хочете насолодитися містом, то треба йти гуляти зранку, десь з 7, а може навіть 6 ранку, дивлячись де ви. На жаль, у мене не було можливості приїхати раніше, тому свою прогулянку я почав о 13:00, і я був в шоці від кількості туристів. Так, здаю вам локацію. Отам біля ворот знаходиться дуже відомий заклад «Тердло», де продаються такі ж трдельники. Але там завжди черга, ну, тому що це дуже туристичне місце. А от поряд з ним, ось в цій будівлі, теж продаються трдельники. Не менш смачні. 100 крон і ви отримаєте отакий от трдельник. Там починаються ціни від 70.
Щоб ви розуміли, якщо вам хочеться потрапити в Празький град в такий час, то вам треба буде простояти чергу, як у Луврі, десь години дві. Коротше, майже облом, тому що це черга просто зайти сюди, в Празький град, а не за квитками. Ну, я не збираюся <laughs> стояти в цій черзі, тому бачу, що в мене ще є локації сьогодні. Але я завтра сюди прийду зранку, і тут не буде черги. А також є ще один вхід в град. Він знаходиться з іншої сторони. Тут буде адреса. Там набагато менше людей. Але в мене часу немає <laughs> це зараз показувати. Тому вже завтра. А тепер переходимо до оглядових. Ну що, зараз з вами буду орієнтуватися, тому що наша оглядова знаходиться от там. Так, орієнтуємося. Ось наша ТЦшка. А тут знаходиться оглядова. Нам сюди. Тут, звісно, вітер, але подивіться на цей краєвид. Празький град, Тинський храм, центр міста і все це за 0 євро. Точніше, крон. Всі дивляться на Прагу зазвичай з Празького града, але трохи вище Празького града є ще одна оглядова, і знаходиться вона в монастирському саду. Я так думаю, що ця оглядова не менш варта вашого візиту, аніж оглядова на Празькому граді, на яку дуже велика черга. А звідси видно і град, і старе місто, і малу страну, а ще й холм Петришин. До речі, куди я зараз йду. І зонтик перетворився на це. Клас! Ще цього не вистачало. Окрім того, що дуже багато людей, ще й дощ херачить. Все, як я люблю. Але подивіться, як там красиво. А що з моїм зонтиком случилось? Факапи в Прагі. Все, як ми любимо. О, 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 дивіться. Все. Починився. Але дуже красиво. I'm sorry. В районі, в якому зараз знаходжусь, вже дощ закінчився. Тільки так, моросить трошки, він зараз знаходиться в второму місці. А там реально зараз лівень, як тут був. І щоб ви розуміли, майже всі туристи з Празького граду повтікали. А я на протилежній стороні. Ну, завтра підемо в Празький град, значить. Що ще сказати? Ну, мені дуже подобається погода, прям вообще.
Так, ну що, я на першій оглядовій Петрожанської телевежі, є ще друга, яка ще вища. І подивіться, який звідси краєвид відкривається. Це щось неймовірне. Звідси видно весь центр Праги і не тільки. Якщо ми підіймемось туди, буде видно всю Прагу. І це коштує студентський 65 крон. Так, якщо не помиляюсь, 100. Ребята, ця вежа, вона хитається. Тут дуже сильний вітер, тому що це найвища точка міста. Тут дуже легко впасти. <laughs> По-перше, це якийсь трешак. Вежа хитається. По-перше, по-друге, тут такий вітер, що просто, ну, типу, отакий вітер. Місце, яке повинен відвідати кожен українець, коли він приїздить до Праги або будь-якої столиці Європи, де є цей пам'ятник. Ну, звісно ж, це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Далі вечеря. Я зустрівся зі своєю подругою, яку я не бачив аж 2 роки, і ми пішли на ярмарок, де взяли шашлики за 125 крон. Ну, а потім сталося щось неймовірне. Я боявся в це місце йти, але моя подруга сказала, ми підемо. І ми пішли на тераса у Принц. Ми абсолютно безкоштовно потрапили сюди. Це самий крутий краєвид на Прагу. Ти розумієш?
Так.
Коротше, щоб ви розуміли, ми потрапили на скандальну оглядову, тому що, наскільки я знаю, сюди, ну так, безкоштовно не можна потрапити. Але я не знаю, може нам нормальний персонал попався чи що. Ця жіночка сказала, що ми сюди підемо. І ми сюди пішли.
Скажи, ну скажи.
Абсолютно безкоштовно. Ми маємо такий суперкрутий краєвид. Я просто в шоці до сих пір, тому що, ну, якби 0 крон, 0 євро, ну, як хочете, так і називайте. Якщо ви хочете тут пофоткатися і не платити, то треба все робити дуже швидко, поки вас не побачив персонал. Ми пофоткалися швидко і йшли назад.
І поки нас не побачив персонал, ми швиденько відкрили двері і вийшли звідти. Проте, якщо вас все ж таки зловлять з тим, що ви хотіли просто безкоштовно пофоткатися, то вам скажуть так. Або 300 крон, що ніде не написано, або вам треба щось поїсти, і не найдешевше. Я це читав у відгуках на різних сайтах. Нічна Прага. Оскільки мені міста майже всі подобаються більш вночі, Прага не є виключенням, але тут стався, ну, майже факап.
Я не потрапив на днівний град, але я потраплю на нічний град.
Ми прийшли за 15 хвилин до закриття, проте ми цього не знали. Майже не було туристів, але сам собор Святого Віта закрито цей час. Проте також на території граду є знаменита Злата вуличка, на яку вхід так-то коштує 150 крон, тому що це комплексний квиток. Але після закриття вулиці для туристів вона відкрита просто так, і ми цим скористалися. Проте, от сам факап.
А в нас челендж. О, вони все. Та, все, виходимо роз. Коротше, щоб ви розуміли, ми зараз. У нас майже 24 години челендж в Празькому граді стався. Тому що буквально вже військові, вже там ці всі люди, вони збиралися закривати град. І ми останні вибіжали буквально за секунду до закриття. Це просто жестяк.
Ну, а тепер я спати, бо завтра чекає не менш насичений день. Всім добрий ранок, і сьогодні я йду гуляти ранковою Прагою. На годиннику 8 ранку і немає жодного туристу. Тепер набагато приємніше гуляти містом. Карлів міст. Це міст по популярності стоїть десь на рівні Золотих воріт Сан-Франциско та Бруклінського моста у Нью-Йорку. Тому не дивно, що тут знімалося багато фільмів та кліпів. І один з кліпів – це відео на пісню Numb Linkin Park. А також фільм «Місія нездійснена». Сніданок. Кафе Бістро Сістерс. Я взяв два великих бутерброда за 98 крон.
До речі, знаєте, що я помітив? Що у Праги є своя фірмова плітка у вигляді шахматної дошки. І це круто. Щоб ви розуміли, я за 2 дні перебування в Празі вже йду третій раз на Празький град. Тому що перший раз я пішов, було багато туристів, і я нічого не зробив. Другий раз я пішов вночі, і вже перед закриттям нас майже закрили з Настею. От. І зараз третій раз ранок. Сподіваюсь, що все буде добре.
Зазвичай туристичний маршрут на Пражський град виглядає так: заходять в палац з цієї сторони, йдуть через собор Святого Віта і закінчують на Черних воротах. І ще золота вуличка повинна обов'язково бути. І ще тоді, коли там коштує квиток, якщо не помиляюсь, 200 крон. Угу. Але також тут є і такий красивий міст, звідки відкривається не менш цікавий краєвид на сам собор Святого Віта. Вам здається, мабуть, що це дуже старий собор. Ну, це так, але і не так, тому що його починали будувати 600 років назад і закінчили тільки у 1929 році, тому що або не було фінансування, або змінювалися проекти, або ще щось було. Ну, коротше, але от що ми маємо. Сам Празький град теж будувався дуже довгий час, і тут є дуже багато архітектурних напрямів. Ренесанс, готика, бароко, навіть неоготика. І також це найстаріша будова в Празі. Це романіка. Ну, саме вежі позаду це романіка, а головний фасад це вже бароко. Це найстаріша будівля Праги. Щоб ви розуміли, вона вже була збудована у той момент, коли починали будувати тільки собор Святого Віта. Оця частина – це барокова частина, вона не стара относительно. А це вже найстаріша будова Праги. 975 рік, якщо не помиляюсь. Зараз режим турбо! Тому що ми зараз на Вацлавській площі, я йду в свій хостел, забираю речі, нам треба встигнути на автобус, який о 10-й в Карлові Вари. Квиток туди і назад мені обійшовся у 10 євро, якщо брати заздалегідь. Якщо ви хочете взяти за день, то буде 15 євро. Карлові Вари – знаменитий чеський курорт з неймовірною архітектурою у стилі еклектика. Колись розкішний курорт, а зараз місто, де майже усюди орки, для яких тут зроблено все – і обмін валют на рублі, і продажі нерухомості, навіть є Сбербанк. У мене було таке враження, що я не у знаменитих Карлових Варах, а десь в Красній Поляні. Але саме місто варто вашого візиту, тому що таку архітектуру, як у Карлових Варах, ви не побачите більше ніде. Ми, як справжні туристи, поперлись дивитися гейзер. Це фонтан в парку Софіївка.
Знаєте що? В Карлових Варах дуже багато, дуже багато русні. І тут велика кількість закладів зроблена прямо під них. Там російське меню, обмін рублі. Все, коротше, отаке от зроблено. Ну, типа, екскурсії. Вена, Франкфурт, Париж. Всі остальні города. Інші міста. Я в ауті просто від того, скільки тут русні і скільки тут багато всього зроблено саме для них. Карлові Вари знаходяться в горах, і тут тому дуже багато оглядових на горах. Але якщо ви, як і ми, приїхали, я не знаю, десь на півтори, на 2 години, то є інший варіантик. От там церква, і за нею йде вулиця, і вона веде сюди, на отаку красиву теж оглядову. А, знаєте, як завжди, якщо я десь, то з погодою щось коїться. Так от. Як ви думаєте, що сталося? Дождик.
Мені подобається, чесно.
Погода в Карлових Варах топ. Є такий прикол в Будапешт, коли ти приїжджаєш, якщо ти дивився фільм «Гранд Готель Будапешт», то ти хочеш його знайти. А його там немає, тому що насправді прототип готелю Гранд Готель Будапешт знаходиться тут, в Карлових Варах. Отам на горі буде фотографія, тому що ми не встигаємо туди вже піти. І погода сказала те, що ви туди не підете. А інтер'єр того готелю знімали в німецькому місті Гьорліц. Ну, а я вертаюсь до Праги. Ну що, позаду мене мій автобус на Братиславу. І на цьому я хочу закінчити свій вікенд у Празі. І разом мене вийшло витратити всього 49 євро 39 центів. І це враховуючи те, що я ще з'їздив в інше місто. Ну, а якщо вам подобається контент про подорожі і не тільки, то welcome to my channel, my friends. А я кажу вам bye! Зустрінемося вже у наступному місті.